Привіт всім! Сьогодні ми отримали через Нову почту посилочку від моєї сестри Галинки. Всім дуже дякую, і Миколаївич вам, і Леночки, і Дашеньки. Все дійшло добре. Галя вислала мені такий модненький халатик з жучками такими, дуже такий хорошенький. Таку курточку, я вже її раніше розпакувала. Таку гарненьку курточку фіолетову. Так. Ой, такі в'язочки бичків. Бички дійшли хорошо. Все сухенькі, хороші, не переживайте, добре. Баночку айви, варення айви, натуральна чача, добре в тісто додати. І дві бутилки натурального виноградного вина. Червоне і сухе. Дуже дякуємо вам, всім привіт. Скоро ми вам <laughs> також вишлемо посилку. Всім дуже дякую. Привіт Галинці, Дашеньку, Цьомайте, Леночки, Миколайовичу. Дякуємо дуже за бичочки, за все, за все, за все дуже дякую.